Пролунав перший дзвоник у найменшому, проте одному із найповажніших за віком учбових закладів Ужгорода. За сталою традицією усі офіційні заходи тут розпочинаються із урочистих мелодій двох державних гімнів. 149 маленьких українських громадян навчаються в угорськомовній гімназії імені Другетів, яка славиться своїми традиціями.
Що мене вразило сьогодні в вашій школі, бо кожна школа має своє обличчя, що окрім знань, які ви тут набуваєте, у цій школі відчувається дух культури, інтелігентності, що привертає на себе увагу. І я думаю, що це в першу чергу заслуга ваших вчителів і ваших батьків.
Угорська школа не позбавлена проблем, властивих школам українським, проте має потужну підтримку в країні-сусідці та її дипломатичному представництві. Гарний приклад запалив і вітчизняних меценатів, які вже цього року взяли на себе фінансування перекриття частини даху.
На першу чергу міському депутату Ковальському Анатолію Володимировичу, хто перекрив над нами дах на 200 квадратних метрів, і завдяки цьому ми тепер вже можемо займатися в кабінеті інформатики при людських условиях уже.
Проблеми не стають на заваді учнівському запалу та учительському натхненню, тому успіхами своїх вихованців школа щиро пишається.
Ugyanilyen tanúsítvánnyal Zikova Nikolettnek.
Hát a
Головна наша гордість – випускники. Із 24 минулорічних 23 студенти. А попередні роки подарували десятки відмінних вихованців вузам Будапешту, Печу, Дебрецену, Києву, Львову та Ужгороду.
23 ember ugye be is.
Майбутні випускники тішаться початку навчального року і тому, що європейський чемпіонат 2012-го внесе корективи у графік їхнього перебування у стінах Альма-Матеру. Усі справжні зусилля у подоланні граніту знань знадобляться вже завтра, а сьогодні усі вони на рівні із українськими школярами слухають першого дзвоника і радяться, як зробити День знань гарним святом.